28 травня біля пам'ятника 94-му прикордонному загону, який героїчно боровся з німцями в 1941 році, відбувся урочистий мітинг, на якому були присутні представники трьох поколінь прикордонників, їхні родичі та знайомі. Біля пам'ятника загиблим воїнам присутні військовослужбовці розповідали свої історії. Деякі чоловіки тримали їх у собі по 20 років, адже таким був наказ про нерозголошення. Від найспекотніших точок Афганістана до Баренцевого моря та Північно-Льодовитого океану. Нести службу часто доводилось в суворих умовах, постійно маючи справу з ризиком. Кожен виконував свій обов'язок добросовісно, гідний військовій присязі, і через роки з гордістю згадує про свою службу. Під кінець заходу присутні прикордонники урочисто вишикувались в два ряди та поклали квіти до братської могили воїнам. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».
Точно не пам'ятаю, по-моєму, 1970.